Що обговорював Буданов на переговорах з військовим керівництвом Болгарії?
Якусь п'ятірку мечів. Ну, всі, хто вже зі мною вивчив карти Таро, знає, що п'ятірка мечів – це буквально там якісь, да, удари в спину, хитрі трюки, коротше, якісь штуки. Умовно кажучи, одне ГУР розмовляло професійно з іншим ГУР для того, щоб придумати щось якби в рамках своєї спеціалізації. Ось так це назвемо.
Що мав на увазі Зеленський, коли сказав, що вступ України в НАТО – це рятунок для Росії?
Це було з позиції виходу із конфлікту і, скажімо так, сохранення лица. Тобто, я так розумію, Зеленський мав на увазі, що це буде для РФ чудовим приводом не продовжувати війну ні в якому її вигляді, тому що ж це ж країни НАТО, і можна відмазатися світовим конфліктом, оцією всією пляскою. Ну, коротше, красиво вийти із війни.
Чи вдасться Україні потрапити до ЄС та НАТО до завершення війни?
До НАТО точно ні. Європейський Союз дуже також під питанням, і це напряму пов'язано з вимогами, які ставить Євросоюз, а певні вимоги ми не можемо виконати, тому що війна.
Обов'язкова евакуація дітей з Харківської області – це сигнал про те, що тут можуть розпочатись серйозні бої?
Мова йде про міста, які знаходяться постійно під обстрілами, або є ризик, да, скажімо так, наближення до них певних фронтових ліній та загострень. І про це мова йде не вчора і не сьогодні. Про евакуацію дітей з певних частин Харківської області мова йде всю війну. Ну, типу, от реально просто всю війну. І всі це якось максимально ігнорують. Хоча, наприклад, на тому ж Куп'янському напрямку дітей треба було вивезти ще 300 літ тому назад, ну тому що там постійні обстріли, фронтова лінія дуже близько. От про такі моменти йде мова. Вітаю! Наше навчання по Таро продовжується. Тож запрошую вас на свій вебінар, який відбудеться 26 серпня, і тема його пов'язана із діагностикою здоров'я на Таро. Ні в якому разі воно не відміняє медичної діагностики, та ми з вами навчимося розуміти, які аркани Вказують, на які проблемні місця та хвороби, які саме розклади потрібно робити для того, щоб знайти проблему, з якою вже потрібно йти до лікаря, і як взагалі працює система Таро у питаннях здоров'я. Тож, долучайся до мого вебінару, і вся детальна інформація про нього в описі під відео.
Чи об'єктивні вислови деяких журналістів про те, що Захід розчаровується в українському контрнаступі?
Не зовсім. Це виключно журналістський такий фінт вухами, це журналістська гра, яка є гранню між якимись реальними моментами і виключно вкидами напів там іпсошними або за гроші, або пропагандистськими, або нагнітання. Коротше, журналістка утка, як ото називають, жовта преса.
Чи йдуть вже тренування українських пілотів на сучасних винищувачах?
Так?
Чи справді американські спецслужби знали, що на Зеленського готується замах в Миколаєві?
Я б не сказала, що зовсім не попереджали, це питання було якось все-таки обговорено. Да, в публічній плоскості ні, ніхто нічого не казав. Але внутрішньо інформація була.
Чи готують росіяни ще замахи на Зеленського?
Прямо зараз ні. От прямо зараз ні. Тому що, я так розумію, немає володіння інформації, що, куди хто куди зібрався, де хто буває, куди хто їздить, де хто лазить. Ну, коротше, немає цієї інформації. Подібні замахи починають розкручуватися тоді, коли є злив інфи. А зараз її тримають ще більшому секреті про переміщення, ніж було до того.
Чи готують росіяни замахи на Залужного?
З цим у них іще важче, ніж з Зеленським. Якісь обговорення чи якась така історія має місце бути, а от з реалізацією, тут перехід на реалізацію – це дуже, дуже важка штука.
Чи є у української влади конкретний план на випадок загибелі Зеленського?
Їх декілька. І раптом що обирати будуть із декількох варіантів.
Чи доживе Путін до завершення війни в Україні?
Поки ситуація по Путіну досить неоднозначненька в контексті такого питання, тому що, нагадую, я казала і не я одна казала, що в нього цей рік реально кризовий. Ми побачили декілька криз, пов'язаних із станом здоров'я, які просочувалися протягом року. Ми побачили дуже важливу кризу Пригожинського бунту. І ми розуміємо, що на цьому до кінця року, скоріш за все, буде іще прояв кризи, да, яка може, ну, дійсно закінчитися для Путіна дорогою в один кінець. Тобто кризи нікуди не поділися. І кризи поки є в такому досить все одно активному їх проявленні. От тому може і не дожити. Давайте всі дружненько про це помолимося. <laughs> Всім, кому можна помолитися. Всі там, хто в якій вірі, давайте як там, максимально включимося в цей процес.
Чи готує російська опозиція замах на Путіна?
Мова, чи готується, давайте так, чи готується замах на Путіна, чи є такі історії, ідеї? Так. І більш того, я так розумію, вже щось було, але не мало успіху, на жаль. На жаль. А якісь поползновення в цьому напрямку реально були. Прикол в тому, що це не зовсім робиться руками опозиції. Це не про ту опозицію, яку ми з вами бачимо, мова йде. Назвемо її внутрішньою зовсім іншою опозицією, яка опозицією так не виглядає.
Чи можливий військовий переворот в РФ до кінця року?
Скажу так, на нього є певні тенденції, на нього випадають певні натяки, що це може бути дуже ймовірна історія. От реально. Повторення якогось походу, і ще якась така двіжуха. Тобто, ну, це випадає, це фігурує, воно поки слабко реалізовано, але воно є.
Саміт в Саудівській Аравії – це перший крок до створення міжнародної організації, яка стане альтернативою ООН.
Не тільки. Подібні, якби, поползновення мають місце бути, але в першу чергу це більше економічна історія, економічно-політична.
Чому основні переговори в Саудівській Аравії вів Єрмак?
Варто розуміти, що Єрмак веде свої перемовини з початку війни не в тенденції дипломатії, такої звичної, як вона є. Це абсолютно антидипломатична політична історія, давайте її так назвемо. Але вона мала певний вплив. І подібний підхід мав досить позитивний результат. Да? І тому цей механізм неполітичного підходу до перемовин вирішили продовжити, тому що він показав, ну, я ж кажу, певну результативність. От тому перемовини в своїй звичній не дипломатичній манері Єрмак вів і в Аравії.
Чи позбавлять Єрмака його посади до кінця року?
Я поки не бачу тенденцій подібних. Я не бачу подібних тенденцій. Там є якісь плани, пов'язані з Єрмаком, але це не зовсім про зміну посади.
Чи справді Ердоган готовий до зустрічі з Путіним тільки щоб поновити зернову угоду?
Не тільки ради цього. Я так розумію, Ердогану є що сказати або чим прижати, прошантажувати російського президента.
Хто стоїть за вибухом елеватору в порту Туреччини?
А ми дивилися це питання по гарячим слідам, і там є слід русні, можна так сказати, і це не пропил. Це 100% не пропил, але це зроблено внутрішніми руками під, умовно кажучи, керівництвом РФ. Тобто там це внутрішні кроти, які мають певні проросійські інтереси. Тобто це був такий показовий щелбан, показова така історія. От, і чи будуть покарані ті люди? Да, будуть покарані, але не в публічному просторі, зовсім інакше. Ердоган вміє робити цікаві речі зі своїми політичними опонентами.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.